Просто навчись посміхатись. Навіть святій юрбі, коли вона зло і радісно вигукне розіпни. Терновий вінок так ріже, але й так личить тобі. Бачиш, настало свято із соленим смаком війни. Небо впаде, як пекло, проте й висушить кров. Треба знайти слова, але приходять не ті. Час згадати бажання, надії, навіть любов. Може бути, що все це збудеться на хресті. В тебе немає сліз, бо знизу не видно сліз. Їх навчили повзати ті, хто не хочуть крил. Ті, кому обережно ти світло в долонях ніс. Їх пробили цвяхами, і витекло все у пил. Сумно, бо ти довів їх майже до самих воріт. Ти не чекав, що можна плюнути у врата. Можна було б пробачити і обійняти світ, тільки руки, на жаль, прибиті вже до хреста. Кожний тобі під ноги кине свій бруд і гріх, і до шинку веселого стій з Христом удвох. Що там тепер? Не важко? Знов возлюбити всіх. Я так не можу, Боже. Дякую, що я не Бог.
Ніч, під хрестом пустеля, люди пішли з фан-зон. Ми вже давно не молимось, робимо білий шум. Як-небудь ще спробуємо хрест понести разом. Ти не забудь воскреснути. Дуже тебе прошу.